Провінційні вісті на TV4 про головні події краю далі у випуску новин. Сьогодні мільйони українців у різних куточках світу зібралися біля екранів, щоб разом написати всеукраїнський диктант національної єдності. Цьогорічна акція стала ювілейною. Її провели 25-й раз. Традиційно подію організовують у День української писемності та мови 27 жовтня. У 2025 році текст «Треба жити» письменниці Євгенії Кузнєцової читала акторка Наталія Сумська. Не оминули мовний флешмоб і у Тернополі. Про те, як усе відбувалося та як на нього відреагували в мережі, дивіться далі. «Треба жити» – назва ювілейного 25-го всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Його текст написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а диктувала для українців по всьому світу народна артистка Наталія Сумська. Перевірити свої знання зібралися тернополяни у обласному краєзнавчому музеї. Серед них військовослужбовці, представники освіти та інших організацій. Хтось долучився до акції вперше, а дехто пише диктант декілька років поспіль. Втім, переживання є у всіх, незалежно від досвіду.
По-перше, я дуже хвилююся. Останній раз я писав диктант ще у школі у 91-му році. Взагалі цікаво.
Я читала книжку Євгенії Кузнєцової, я думаю, що буде текст такий досить ліричний і душевний, який буде брати за душу, тому очікую щось такого, а боюся, знаєте, в мене трошки проблеми з пунктуацією, тому боюся ком, тире. Я думаю, що з кожного з нас таке є.
Постійна учасниця диктанту національної єдності, колишня вчителька української мови та літератури Оксана Мурмуль. Жінка зізнається, що за результат не переймається, адже головна мета – перевірити знання сучасного правопису та авторської пунктуації. Щороку після флешмобу виникає багато спірних моментів, які вона любить активно обговорювати.
Очікування такі ж, як і кожного року, хочеться чогось нового. Цього року Наталка Сумська диктує. Думаю, що це буде якесь неперевершене виконання, оскільки захоплююся цією талановитою актрисою і, відповідно, думаю, що має бути хороший диктант її виконанні.
Цікаво читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацом.
Після головної частини у соцмережах почали з'являтися перші враження від цьогорічного радіодиктанту. Багато українців висловили незадоволення виконанням Наталії Сумської. Зокрема, свою думку оприлюднила багаторічна переможниця національного диктанту Христина Гоянюк. Вона заявила, що текст дурнуватий і, на її думку, краще б його читав Павло Вишебаба, який виконував цю роль минулого року. Чимало коментарів залишили й користувачі YouTube. Дехто досить різко висловлював свої враження. Такого бездарного диктора ще не було. Диктант повинна читати заслужена вчителька української мови. Кожну справу повинен виконувати професіонал. Написання диктанту покликано популяризувати мову, а не викликати відразу.
Читання було надто швидким. Третій рік пишу, такого ще не було.
Були й коментатори, які поділилися своєю думкою у делікатнішій формі.
Недоліки є, але, мабуть, ми були б в такій же ситуації, якби вийшли на сцену грати хоч невеличку роль. Вчитель диктує так, щоб ми написали, а артист читає, щоб ми відчули емоції, незважаючи на зауваження. Дякую за диктант.
Нагадаємо, всеукраїнський радіодиктант національної єдності проводять із 2000 року. Вже у грудні традиційно відбудеться так звана робота над помилками. В ефірі Українського радіо оголосять імена переможців та проаналізують найтиповіші помилки. Збирали теплий одяг, організовували майстер-класи та благодійний ярмарок. Так у Тернополі провели захід «Дотик добра», аби допомогти бійцям на фронті та тим, хто у прифронтових територіях. Окрім цього, у межах заходу відбулася панельна дискусія «Бізнес під час війни», на якій обговорили роботу підприємців та виклики, з якими стикнулися у час Великої війни. Як все відбувалося, дивіться далі.
Допомагати тим, хто захищає нас на фронті – одне із завдань тилу. У Тернополі провели благодійний захід «Дотик добра», який об'єднав волонтерів, представників громадських організацій та небайдужих жителів міста задля підтримки захисників і захисниць. Керівник Тернопільського обласного осередку громадської організації «Захист держави» Віталій Мариновський каже, ідея цієї події виникла після звернень від представників громадських організацій про те, що виникла потреба в теплих речах для бійців на стабілізаційних пунктах. Тож, аби швидше зібрати необхідне, організатори вирішили влаштувати такий захід, аби залучити якомога більше людей.
В першу чергу збираємо речі потрібні, потім віддамо волонтерам, вони їх переберуть і все повіддають на схід, на фронт хлопцям і на потреби людей, які зараз живуть в прифронтових територіях.
Окрім збору речей, на заході провели майстер-класи від волонтерів та благодійний ярмарок, де представили смаколики, подарункові набори і вироби ручної роботи. Серед учасниць Віра Демиденко. Жінка ділиться, разом із волонтерським батальйоном «Павучки» вона в'яже теплі речі для бійців на передову.
В'яжемо шкарпети на фронт, щоб хлопці могли перезутися, І спати в теплих шкарпетках. В'яжемо адаптивні для лікарень, поранені, щоб їм було тепло, поранену ногу. В'яжемо пояси.
За словами Віталія Мариновського, усі речі та гроші, які вдалося зібрати під час заходу «Дотик добра» у Тернополі, відправлять бійцям 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Також у межах благодійної ініціативи відбулася панельна дискусія «Бізнес під час війни». У ній взяли участь підприємці, які представляють різні напрямки своєї сфери – від кав'ярень і виробництва сублімованої продукції до одягу та меблів.
Ми б хотіли зробити оцей внесок для молоді, для студентів, для людей, які планують відкривати свій бізнес, і вже почути ті виклики, з якими стикнулися підприємці, що саме їх стимулює, що є мотивацією для того, щоб розвиватися. І поділитися цим якраз молодим поколінням, поділитися з тими, хто тільки планує розвивати свій шлях в бізнесі.
Одна зі спікерок – Яна Величко з Маріуполя. Разом із своєю сім'єю вона провела 20 днів у блокаді, а виїхати з рідного міста їм вдалося лише 15 березня 2022 року. Спочатку вони зупинилися у Бердянську, потім у Запоріжжі, а згодом на Тернопільщині. Саме тут з чоловіком розпочали власну справу. Каже, страх і труднощі завжди супроводжуватимуть людину, однак наважитися змінити життя та спробувати нове можна у будь-якому віці.
У нас з чоловіком це сімейний бізнес, і головне – це підтримка один одного. В нашій ситуації це тільки підтримка, тому що якщо б він мене не підтримував, або я його не підтримував, у нас би нічого б не вийшло. Тільки підтримка і не боятися.
У панельній дискусії взяли участь 6 підприємців-спікерів, кожен із яких поділився власним досвідом ведення бізнесу під час війни. За словами Світлани Чорнописької, більшість із них – внутрішньо переміщені особи, яким довелося починати все з нуля у нових умовах. Подібні благодійні заходи громадська організація «Захист держави» проводитиме і надалі.
Тернополяни проти хмельничан. У 13-му турі першої ліги України на футбольному полі зійшлися Нива та Поділля. Поєдинок відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Обидві команди брали під контроль м'яч, намагалися захистити власні ворота та створювали атаки суперникам. Про найцікавіші моменти зустрічі далі у сюжеті.
У 13-му турі першої ліги України Тернопільська «Нива» приймала у себе Хмельницьке «Поділля». Телеканал TV-4 транслював гру в прямому ефірі. Офіційний партнер трансляції футбольного матчу – корпорація «Опілля» та титульний партнер «Фантазія Груп». Першими активність у грі проявили гості. Уже з перших хвилин вони намагалися пробити по воротах. Згодом ініціативу перехопили господарі та почали більше контролювати м'яч. Обидві команди створювали небезпечні моменти, проте до перерви забитих м'ячів не було.
Другий тайм розпочався активніше. Футболісти обмінювалися атаками одні з одними і на 68-й хвилині гості відкрили рахунок у матчі. Після подачі Антона Савіна з кутового м'яч опинився у штрафному майданчику, де Павло Савчук влучно пробив по воротах. Відтак рахунок 0-1. Після пропущеного голу господарі активізувалися, спробували атакувати як із дальніх дистанцій, так і поблизу воріт суперників. На 86-й хвилині після подачі з кутового Богдан Юліан Вишинський пробив по воротах, але м'яч влучив у перекладину. Зрівняти рахунок тернополянам так і не вдалося. Футбольний поєдинок між Тернопільською «Нивою» та Хмельницьким «Поділлям» закінчився із 0-1 на табло.
В першому таймі ми десь менше контролювали м'яч, і я в перериві сказав, що дійсно буде важко, якщо ми будемо багато без м'яча. Але я сказав, що тільки ігрова дисципліна допоможе нам здобути очки. Тому десь було менше контролю, але нам дуже важливий був результат, тому що на великий жаль, ми йдемо на останньому місці, тому для нас на першому місці був цей результат.
Треба вміти програвати, треба тримати удар. По ігрі, напевне, не все нам вдавалося, і перших, там, можемо сказати, 60 хвилин багато було браку. Ми не були такі агресивні, ми не були злі. В останні хвилин 20, то, ну, це ми побачили, що ми можемо створювати. У нас були моменти, десь, ну, десь удача нас трошки підвела сьогодні, не з нами була, тому що були гарні моменти, ми їх не реалізовували.
Наразі тернополяни посідають шосте місце у турнірній таблиці Першої ліги України. Наступну гру «Нива» проведе на виїзді 2 листопада проти полтавської «Ворскли».
Знову у зоні підвищення. Волочиський агробізнес здобув виїзну перемогу над футбольним клубом «Вікторія» з міста Суми із рахунком 1-2. Підопічні Олександра Чижевського змогли реабілітуватися після домашньої поразки 0-3 від Пробою з Івано-Франківщини та повернути собі лідерські позиції. Хто забивав м'ячі та як розвивалися події у матчі, дивіться далі у сюжеті. У 13-му турі першої ліги чемпіонату України волочиський агробізнес грав на виїзді проти «Вікторії» з міста Суми. До поєдинку обидві команди підходили після поразок у минулих іграх. Синьо-жовті сенсаційно зазнали домашньої поразки від Пробою з Городенки, а сумчани не змогли зіграти бодай в нічию з петровським «Інгульцем». Перший тайм розпочався з обміну небезпечними моментами від обох клубів. Результативним став удар головою Романа Кузьмина на 37-й хвилині. Півзахисник поцілив м'яч у сітку воріт «Вікторії» після пострілу Романа Толочка. На цьому перша половина зустрічі завершилася.
В дебюті другого тайму у першій своїй атаці господарі заробили пенальті. Таким чином Владислав Хамелюк точним ударом по центру воріт Романа Підківки встановив паритет у матчі 1-1. Втім, за 10 хвилин своєю нагодою скористалися підопічні Олександра Чижевського. Після пасу головою від Артема Сьомки Руслан Кузьмин ударом в дальній кут воріт вивів агробізнес уперед. Протягом наступних хвилин сумчани намагалися відігратися, але відновити рівновагу не давав Роман Підківка, який неодноразово рятував свою команду. Поєдинок завершився з рахунком 1-2 на користь агробізнесу «Волочиськ».
Вже другу гру поспіль в нас, знаєте, така рівна гра, да, а другу гру поспіль нам залітають якісь незрозумілі для мене м'ячі, знаєте як. От, і я не можу, і хлопці і стараються, вони хочуть, і моменти создають, і на м'ячі, більше з м'ячем. Ну, але щось не виходить, я ж говорю, що в нас не залітає, а ми пропускаємо такі м'ячі, що дійсно аж вже якось як роки якісь.
Після домашньої поразки 3-0 однозначно хотілося десь реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Забили два м'ячі, на виїзді виграли, це вже добре. І будемо готуватися тепер до домашньої гри.
Наступні поєдинки обидві команди проведуть у межах Кубку України. 29 жовтня «Вікторія» зіграє вдома проти «Інгульця». Агробізнес 30 жовтня гратиме на виїзді проти «Металіста» 19:25. На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам спокійного вечора та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.